У Запоріжжі відбудеться відкритий фестиваль «Дім актора. Дихання». Це подія присвячена силі мистецтва жити і творити у складні часи. Програма фестивалю проходитиме одразу на трьох міських локаціях: у театрі лабораторії ВІ, у театрі Магара та у центрі культурних послуг «Титан». Серед учасників лабораторія сучасної опери «Опера Аперта», театр ветеранів, танцювальна компанія «Що до чого компані» та режисерки Вікторії Хорошилової. Детальніше про фестиваль поговоримо з Ольгою Донік, директоркою та художньою керівницею театральної платформи «Дім актора». Вітаю, пані Ольга.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, хто бере участь у фестивалі і чому саме вибрані ці митці?
А по-перше, ми хотіли вразити запорізьких глядачів і познайомити їх з сучасним українським мистецтвом, зухвалим, сміливим і тим, яке цінується і в Україні, і за кордоном. І саме тому ми запросили театр ветеранів, лабораторію сучасної опери «Опера Аперта» і танцювальні компанії незалежні, щоб вони продемонстрували, як розвивається сучасне українське мистецтво, яке воно цікаве, різнобарвне і сильне. І хочу сказати, що, наприклад, опера Аперта – це абсолютно унікальна подія для Запоріжжя. Нічого подібного не було в Запоріжжі ніколи. Музикальна вистава, музична, оперна, яскрава, перформативна, яка була визнана у Європі, вперше показується у Запоріжжі, тому ми дуже хвилюємося, але ми сподіваємося, що все пройде добре.
Розкажіть, які події, окрім показу вистав, ще, може, заплановані?
Так, ми плануємо презентації. Буде презентований театр ветеранів, буде презентований міський мистецький центр ветеранів, будуть презентовані книжки сучасної української драми, читання п'єс, будуть воркшопи, будуть лекції. У нас дуже насичена програма, і більшість цих подій відкриті для всіх глядачів, тож ми запрошуємо усіх.
Чому саме ці три сцени стануть майданчиками?
Ми подумали, що це дасть нашим глядачам можливість сформувати різнобарвний досвід. Театр «Лабораторія Ві» – це камерний майданчик, на якому буде виступати театр ветеранів зі своїм спектаклем «Баланс». Театр Магара – це прекрасна велична споруда, чудова зала, яка дуже підходить для оперної вистави. Але це незвична сучасна оперна вистава, тому майданчик буде використовуватися теж незвично. Не тільки сцена, а й глядацька зала буде задіяна у цій виставі. І Центр культурних послуг – це «Титан», це велика сцена, на якій танцювальним компаніям є де розгулятися і продемонструвати себе з найкращої сторони.
Може, трішки детальніше про кожну з цих трьох локацій розкажете нам?
Так, я розкажу. Театр «Лабораторія Ві» приймає театр ветеранів, і цей театр вперше приїжджає до Запоріжжя. Це теж важлива для нас історія, адже театр ветеранів сформувався не так давно. З початку повномасштабного вторгнення зрозуміли митці і активісти, що ми маємо якось давати слово нашим військовим та ветеранам. І, власне, поставлена п'єса військової бойової медикині Аліни Сарнацької «Баланс», і ми покажемо її на маленькій сцені театру Ві, щоб глядачі могли зануритися в цю історію. Після цієї вистави обов'язково буде обговорення в нашій глядацькій залі, тож ми просимо глядачів залишатися після спектаклю.
Для опери Аперти підходить класична прекрасна будівля. Вони приїжджали влітку, віддивлялися різні зали і сказали, ми будемо грати в театрі Магара. І для нас дуже велика приємність, що театр Магара відгукнувся на це, приймає європейську оперу вперше в своїй історії. Це теж великий виклик, але й велика відповідальність. А Центр культурних послуг «Титан» ми відібрали тому, що там базується наш театр танцю. Вони там завжди репетирують, там показуються їхні вистави, які ми презентували минулого сезону. Тому це знайома для нас площадка, яку ми дуже хочемо розвивати і в подальшому частіше використовувати.
Ви кажете, що в театрі Магара буде і глядацька зала задіяна. Це буде якась взаємодія з глядачами, чи це секрет, може?
Певним чином, ні, секретів немає. Це дуже незвична вистава, в якій переплітаються і музичні, і перформативні елементи, і певним чином буде задіяний глядач, але ми не будемо нікого змушувати співати з нами на сцені, наприклад, ні. Але перформери будуть ходити по глядацькій залі, співати там. А також між двома актами буде така відкрита розмова з глядачем. Один з засновників опери Аперти Ілля Розумейка, він з Запоріжжя, до речі, це наш земляк, це теж велика гордість. А буде спілкуватися з аудиторією, розповідати якісь свої історії. Кожного разу це новий текст, тому ми не знаємо, що він буде говорити, але сподіваємося, це буде щось приємне для Запоріжжя. Тому така взаємодія буде, і для глядачів це теж буде певним відкриттям, я сподіваюся.
Розкажіть, як взагалі виникла ця ідея, як довго вона зароджувалася, скільки, може, тривали оці переговори там з акторами, з різними?
Справді, «Дім актора» – це вже другий наш фестиваль. Минулого року восени ми теж проводили такий мистецький фестиваль. Тривав він 4 дні. І ми подумали, що ми хочемо продовжувати. Ми ще не договорили про сучасне мистецтво, і ми хочемо знайомити гостей Запоріжжя та мешканців місцевих з сучасним мистецтвом. Класним, цікавим, амбіційним. І тому ми вирішили продовжувати. Перемовини тривали і справді довго, адже дуже багато залежить від безпекових умов. І я думаю, всі розуміють, що ми багато чого спираємося саме в безпекових умовах. Але я хочу таки зробити комплімент всім нашим учасникам, що вони радо відгукуються брати участь. Вони кажуть, так, ми приїдемо, ми розуміємо всі виклики і всю небезпеку, але ми хочемо виступити в Запоріжжі, особливо опера Аперта, оскільки вони частково знімали матеріал для своєї опери саме на Хортиці. Після підриву Каховської ГЕС вони використовували ці ландшафти як частину декорації своєї опери. І тому вони мріють приїхати, побувати на Хортиці в Запоріжжі і поєднати ось цю оперу саме з показом саме в Запоріжжі. Це дуже важлива для них історія, унікальна для нас. Ми дуже хвилюємось.
Якщо так підсумувати, яка ж все ж таки головна мета фестивалю?
Головна мета – продемонструвати, що в Україні є сучасне мистецтво, що воно реагує на навколишній контекст, що воно аналізує реальність, яка нас оточує, і різними мистецькими мовами говорить із глядачами про реальність, яка нас оточує. Наша головна місія – це підтримати незалежних митців, адже всі, хто приїжджає до нас на фестиваль цього року, це незалежні мистецькі команди, не державні, а саме незалежний сектор. Підтримати їх, показати, що вони потрібні, що їхні роботи цінуються і що ми готові дивитися на них, розмовляти про них, аналізувати і бути разом спільним мистецьким колом. Ну, звісно, ми хочемо підтримати місцевих жителів, аби вони мали можливість відволіктися від щоденних проблем, подивитися круті спектаклі, поговорити про них і разом відчути себе українцями на своїй землі.
Коли стартує фестиваль?
Фестиваль стартує 17 жовтня на майданчику театру Лабораторійві, 18 жовтня опера Аперта на майданчику театру Магара і 19-го танцювальні вистави на майданчику ЦКП «Титан». 3 дні, дуже насичені, п'ятниця, субота, неділя. Приходьте, це буде круто.
Дуже дякую вам за розмову.
Дякую вам за запрошення.
Нагадаємо, з нами в студії була Ольга Донік, директорка, художня керівниця театральної платформи «Дім актора». Говорили про відкритий фестиваль «Дім актора. Дихання».